Коментар. Я відмовила подругу продавати власну квартиру заради стартапа чоловіка. Він хотів, щоб вони жили в його, а її квартиру продати для розкрутки. А через два роки він пішов до іншої, живуть тепер в боргах, а вона з сином у власній квартирі залишилась. Ми з колегою Христиною Чкур досить давно практикуємо в сімейному праві, і тільки, друзі, чого ми не бачили. І, зокрема, коли ми записували свій курс для жінок «Пані в законі», ми там даємо в першій частині різні варіанти, типи чоловіків, з якими взагалі не варто створювати родину. Як би ви не хотіли цього, як би ви не кохали цього чоловіка, то з ними зв'язуватися для того, щоб створити родину, не варто, тому що це має досить складні потім наслідки саме для жінки. І, зокрема, в нас є окреме відео, посилання під цим відео я залишу вам. Кому цікаво, подивіться, ознайомтеся. Там є такий тип чоловіка, як вічний стартапер або бізнесмен-невдаха. Тобто є такий тип чоловіків, які постійно щось собі видумують, які хочуть то воду газовану продавати, то там щось кудись вагонами возити, то відкривати якийсь стартап, який точно от стопудово взлетить. І ці всі їх стартапи, вони потім не дають взагалі абсолютно ніякого доходу. І зазвичай такі чоловіки, вони мають певні спільні ознаки і риси, про які ми в цьому відео розповідаємо. Тому корисно подивитися для того, щоб ви могли ідентифікувати такого, такий тип чоловіка і не потрапити у пастку. Тому що один з варіантів розвитку подій з такими чоловіками, як в коментарі, коли чоловік розповідає казку жінці про те, що я там такий бізнес класний придумав, давай твою хату продамо, а там якось вирішимо, заробимо ще на дві хати, купимо купу авто, будемо відпочивати десь там на Балі і так далі. А цього всього не відбувається. По ітогу ви нічого не маєте, купа боргів, і не дай Боже ви згодитеся на умовляння такого чоловіка продати власне майно. Власне дошлюбне або, наприклад, якщо ви в спадок щось отримали. А для тих, хто вже пройшов подібне, як в коментарі, діліться вашими історіями, з чим ви саме стикались. Я думаю, такий приклад буде дуже корисний іншим, для того, щоб не потрапляти в такі історії.